Кілька ігуан відпочивають біля ставка на півдні Тайваню. Цих плазунів не має бути на цьому острові. Заведено вважати, що їх завезли як рідкісних домашніх тварин. Але їхні великі розміри часто змушували власників відпускати тварин в дику природу. Як наслідок, у повіті Піндун почалася справжня навала. Ігуани шкодять місцевому сільському господарству та фермам. Тепер влада Тайваню планує їх відстрілювати. Знищать до ста двадцяти тисяч зелених ігуан. Загалом на півдні острова їх популяція сягає вже двохсот тисяч особин.
那虽然绿鬣蜥是一个外来的种，但是我们 在移除一个动 物 的 时候，还是 要有我们是希望 维 持基本的生 命保护的观念，所以希望 大 家在猎捕它的时候，还是可以依照。
Хоч ігуани інвазивний вид, ми однаково хочемо ставитися до них як до живих істот. Сподіваємося, що люди прислухаються до рекомендацій і полюватимуть на них гуманним способом.
Торік спеціально набрані мисливські команди вбили сімдесят тисяч особин. За кожну тушку призначили винагороду до п'ятнадцяти доларів. Уряд також залучає місцевих жителів до пошуку гнізд цих плазунів. Водночас Асоціація охорони рептилій Тайваню проводить заняття, на яких місцевих жителів навчають правильно ловити ігуан голіруч.
啊，动辄几十万到几十万都 有可能。
Раніше вони були рідкісними й цінними домашніми тваринами, які коштували десятки, сотні тисяч, і раптом стали видом, на який усі прагнуть полювати як на ворогів суспільства.
突 然之间变 成过 街呃 过街 蜥蜴，人人 喊打，全民公敌。
Зелені ігуани здебільшого їдять фрукти, листя та рослини. На Тайвані вони не мають природних ворогів. Самці цього виду можуть виростати до шістдесяти сантиметрів і важити до п'яти кілограмів. Живуть до двадцяти років. Водночас самки відкладають зараз до вісімдесяти яєць. Хоча вони популярні як домашні тварини, їх важко утримувати в неволі і більшість з них помирає упродовж року.